Вітаю! Сьогодні ми частково підводимо підсумки усіх попередніх уроків, а також доповнюємо чимось важливим, дечим як вишенька на торті. Раніше, особливо останні два уроки, ми говорили про безжальну ідолопоклонницьку систему, яка буде переслідувати праведників. Це дуже тривожно, але те, що ми звертали багато уваги саме на це, не робить інше менш значущим. Це насправді не найважливіше, на що нам варто звертати увагу. Пам'ятний текст цього тижня такий. Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його. Об'явлення 18.1. Як ми говорили в минулому уроці, нам невідомо, як саме відбуватимуться ті чи інші події кінця земної історії. Які способи використовуватиме сатана, щоб змусити поклонитися і прийняти знамено звірини і взагалі сторону, відмінну від сторони Божої? Як він буде контролювати людей, які застосовуватимуться санкції до народу Господнього? Всього цього нам конкретики не дуже багато відомо. Ми знаємо, що це буде, ми знаємо, що це буде в кінці часу і віримо, що це буде скоро. Але як саме, ми не знаємо. Та ми точно знаємо, що нам дійсно необхідно знати. Ми знаємо про важливість суботи і що саме буде печаткою Бога та знаком сатани. Ми знаємо, що Божа печатка ставиться лише на чоло. Адже неможливо спастись формально виконуючи закон, не маючи зміненого серця. Попри те, що нам невідомо в деталях, загальні риси останніх часів також нам відкриті. Ми знаємо, що в останній час буде дві групи людей – ті, хто поклоняються Богові, і ті, хто поклоняється звірині. І якщо ми такі, що маємо це знання, ми віримо, що ми належимо до обраної церкви, то що ми маємо робити? Поширювати це знання, проголошувати трьохангельську вістку та і самим навертатися до істини, здобувати ту віру Ісуса, про яку ми говорили раніше. Ось яку настанову дає апостол Павло щодо останніх днів у першому посланні до Солунян, 5 розділ з 1 по 6 вірші. А про часи та про пори, брати і сестри, не потрібно писати до вас, бо самі ви досконало знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Тобто раптово, несподівано, адже злодія ніхто не чекає.
Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб день захопив вас, як злодій. Бо ви сини світла і сини дня, і не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ці слова сьогодні звучать і до нас, і з вами. Господь прийде несподівано для всього людства. Ми читали, говорили про гоніння, які стосуватимуться вірних. Ми читали, що сатана змусить всіх поклонитися звірині. Але для людей світу все це не буде чимось надзвичайним. Сьогодні люди не чекають приходу Ісуса Христа. Взагалі, хтось, може, знає, підкажіть, будь ласка, в коментарях, навіщо потрібен прихід Ісуса, якщо душа безсмертна? Цей обман сатани – ще один спосіб відволікти людство від очікування скорого приходу Господа на хмарах у славі. Елен Вайт пише: нам, людям, котрі знають істину, потрібно готуватися до події, яка ось-ось вибухне над світом, приголомшливою несподіванкою. Свідоцтво для церкви. Ми не знаємо, коли саме відбудуться події кінця світу. І, власне, сам прихід Ісуса Христа ми також не знаємо, коли це буде, ні часу, ні дня. Але тим краще для нас, адже якби ми знали, що це буде через 100 років, чи через навіть місяць, ми би відклали нашу підготовку до цього на останній день. Ми сьогодні маємо жити так, ніби Господь прийде завтра. Останній заклик Бога до свого народу – тікайте від омани Вавилону і ходіть у світлі вічної істини, що міститься у Божому Слові. Ключ до всього – це Біблія. Поки люди вірять Слову Божому і дотримуються його вчення, вони не будуть зведені під час останньої кризи, особливо в питаннях суботи. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31-32 тексти. А ось іще текст. Коли хоче хто волю чинити його, той довідається про ту науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Івана, 7 розділ, 17 текст. А ось іще вірші. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб забрав їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу.
Освяти їх правдою, Твоє слово – то правда. Івана 17, 15, 17. Ось що казав Ісус про істину та наше ставлення до неї та до світу. Правда робить нас вільними. Ми не маємо мати спільності зі світом, але правда, істина нас виокремлює від світу, освячує. Слово «святість» означає відокремленість. Минулий раз ми говорили про ідолопоклонницьку систему, яка буде всесвітньою та змушуватиме людей поклонятися звіру. Насправді, звучить доволі депресивно. Праведні приречені страждати, гинути і терпіти. А якщо ви пам'ятаєте, що саме ми вивчаємо в цьому кварталі, то ми побачимо, що це трьохангельська вістка, яку промовляють ангели в книзі Об'явлення в 14 розділі. Але також ми бачили, що буквально промовляти її будемо ми із вами. В цьому випадку ангели – це символ. Це означає, що люди, вірні Богу, також будуть сильним суспільством. Їх буде достатньо для того, щоб проголосити цю вістку по всій землі. Отже, праведників буде немало. Ми будемо не самотні. Та навіть якщо би ми із вами, кожен там був самотнім в час гонінь, Христос завжди з нами. Одне із найважливіших, а можливо і найважливіше питання вселенської боротьби, питання великої боротьби, це авторитет Бога. Сатана, вчинивши бунт на небі, заявив, що Бог несправедливий, що його, сатани, правління буде кращим за Боже. Диявол заявив, що Божий закон обмежує нашу свободу і радість. Чи не чуєте ви подібні вислови від людей, які не знають Бога? Та Ісус, прийшовши на цю землю, довів хибність пропаганди сатани. Життя, смерть і воскресіння Ісуса – беззаперечний доказ неправоти диявола. Ісусове перебування на землі довело всьому Всесвіту, що Бог люблячий і водночас справедливий. А Божий закон не обмежує нас, а оберігає від смерті. Господні послідовники останнього часу – це ті, хто, усвідомлюючи вселенську боротьбу, зачаровані любов'ю Господа, характером Ісуса, виявляють Його у своєму власному житті. Попри все те, що відбувається навколо у безбожному світі, Господні послідовники продовжують бути люблячими, терплячими та христоподібними у своєму повсякденному житті. Божий характер і слава виявлятиметься в їхньому житті. Хоча, ви знаєте, Я щойно допустився помилки, сказавши Божий характер і слава. Божий характер і є його славою. У книзі «Вихід» у 34 розділі з 5 вірша ми читаємо такі слова. А Господь зійшов у хмарі і став там з ним, та й покликав ім'ям Господа. І перейшов Господь перед лицем його та й вигукнув: Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий. Опис Божого характеру і є його славою. Коли ми глибоко зрозуміємо Божу любов до нас, що попри весь бруд нашого життя, яким би правильним воно не було, що ми на найглибшому рівні грішні і зіпсовані, Бог досі любить нас. І Христос помер замість нас, не замість всього людства разом взятого, хоча і це так. А навіть якби лише одна людина у всьому всесвіті прийняла Ісуса Христа, то за неї би Він помер. Коли ми усвідомлюємо цю безмежну любов, тоді наше життя, наш характер змінюється. Прояви любові Господа у нашому особистому житті, чи по відношенню до нас, чи нами по відношенню до інших, вони відкривають славу Господа всьому світу. Це показує Господній характер, його велич, його безмежну любов. У наших добрих ділах, у нашій праведності або доброті немає жодної слави. Ми не можемо заслужити собі славу, яку має Господь своїми ділами. Може, люди нас похвалять, але це таке собі. Вістка про праведність Христа має прозвучати від одного кінця землі до іншого, аби приготувати шлях Господу, і саме слава Божа звершить роботу третього ангела. Що таке виправдання вірою? Це Божа справа, яка кидає в порох людську славу і робить для людини те, що вона не спроможна зробити сама для себе. Тому віддамо славу не собі, а Богові. Цей урок останній в кварталі, темі цієї трьохангельської вістки. Книга Об'явлення містить ще немало різних символів, які ми з вами розглядали, а також які ми оминули. Звірі, жінка в багряному, жінка в пустелі, ангели, які проголошують вістку, та багато-багато інших символів.
Святий Дух показав їх Івану, надихнув записати їх саме таким чином. Ця зашифрованість відіграє важливу роль у відкритті істин тими, хто досліджує Писання та роздумує над ним. Біблія дуже багатогранна, можливо, навіть безмежна. Там є поради для найпростіших ситуацій, є речі, записані простими словами, зрозумілою мовою навіть для дітей. Є дещо складніші історії, в яких треба думати і робити висновки. А є й таке, з чим ми мали справу ці 13 уроків. Написано: «Блаженний той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та дотримується написаного в ньому, адже час близький». Об'явлення 1:3. Попри всі ілюстрації та образи книги Об'явлення центральним є образ Агнця. Образ Ісуса Христа, який став жертвою за гріх. Образ заколеного Агнця, що важливіше. Об'явлення 5.6, 5.12 та 13.8. Цей образ, його зміст має бути центром нашої проповіді, центром наших розмов і нашого життя. Звісно, буквально складно уявити, як будь-яка розмова на тему чогось побутового, продуктів в магазині, повищення цін переноситься на тему жертви Ісуса Христа. Але в кожному нашому слові, в кожній нашій дії має відображатися Ісус Христос. Кожна наша промова, коментар, до речі, запрошую їх писати під цим відео, молитва, стаття, пісня, фраза, цитата, кожне читання Біблії і все, що ми робимо, нехай буде виявленням любові, Божої любові до нас і до оточуючих, таких самих, як ми, грішників. Все на світі є важливим, та ніщо не є важливішим за Бога. В книзі Об'явлення багато важливих образів. Звірі, дракон, кари, гоніння, знак звіра, ангели – все це, про що ми говорили, але в центрі всього Ісус Христос, заколений агнець. На завершення і підсумок хочу зачитати найвідоміший, мабуть, біблійний вірш Івана 3,16. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.
Дякую вам за перегляд. Дякую, що вивчали разом зі мною ці уроки протягом кварталу. Запрошую вас підписатися на цей канал, поставити оцінку відео і написати коментар та поширити серед близьких цей ролик. І, звісно ж, до нових зустрічей! На цьому каналі буде ще багато цікавого.